Росіяни хочуть будувати асоціації з 2022 роком. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у соцмережах і каже, що тільки місто Стамбул – це єдине, що пов'язує ці переговори. Тому Москва не зможе прив'язати сьогоднішній день до подій, які були 3 роки тому. На прямому зв'язку зі студією зараз Володимир Дубовик, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Мої вітання вам.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Володимире, а по результату яких заяв, я так розумію, від росіянців, так світ повинен зрозуміти, і, мабуть, ключові фігури світу, що їхня делегація, ця низькорівнева, це театр. Ну і щоб наслідки були, про які казав президент, санкції, посилення, тиск, спільні позиції.
Ну, я думаю, що спочатку ще треба подивитися, чи будуть оголошені якісь результати, бо щойно завершилися переговори, і чи українська делегація буде коментувати результати, чи російська делегація, чи їхні керівники в Москві будуть коментувати результати. Але вже всім ясно, що це був театр дійсно, і що росіяни не намагаються, не збираються вести серйозні переговори, що вони несерйозно ставляться до питання припинення вогню, що вони, скоріше за все, бачите, повертаються навіть питання просто до обміну військовополоненими, повернення українських дітей. Тобто це важливі речі, але ці речі навіть без безпосередніх таких зустрічей прямих робилися потихеньку, і слава Богу, але ну, тут хотілося б, щоб більше все ж таки було прогресу, але прогресу немає, і тому, в принципі, головна мета нашої дипломатії була показати, що росіяни лише затягують час, не хочуть справжнього закінчення війни, але цей сигнал буде надіслано до Європи, до Вашингтону. Як вони будуть потім діяти, це вже головне запитання, бо європейці вже проголошують, що вони готують нові санкції. Зокрема, вже Урсула фон дер ляєн виступила щойно, але чи Вашингтон зреагує, чи Трамп буде розуміти, що Путін дійсно водить його за ніс і буде якось жорстко реагувати, отут відкрите запитання.
Знаєте, пане Володимире, я сьогодні в силу професії ж доводиться і росіянців читати і слухати, і там оцей Пєсков путінський, він, коментуючи, ймовірно, зустріч Путіна і Трампа, каже, ну це ж така складна історія, це ж треба, щоб експерти зібрались, це ж треба, щоб якісь там ще клерки між собою поспілкувались, це ж прям ціла підготовка, ого-го, і тільки після цього, коли все буде узгоджено, підготовлено, серйозна робота проведено, вони можуть зустрітися. Таке враження, що вони у 20 столітті не просто застрягли, а ну, що вони його тягнуть сюди у 21-й, як це колись було. Ну, що дійсно перед зустріччю треба 5 місяців ще поговорити про те, які там краватки будуть у кожного, і риба чи м'ясо буде на столі. Сьогодні ж все не так відбувається. А Європейці це розуміють. Ну, прямі контакти президента Зеленського з європейськими лідерами тому підтвердження. Чи розуміють це по той бік Атлантики? Я зараз про Білий дім, про адміністрацію Трампа, тому що він ж теж, коментуючи ось всі ці події, які Трамп має на увазі, всі ці події, які відбувалися у Стамбулі, ну, прив'язував це до своєї зустрічі особистої з Путіним.
Так. Ну, для Трампа все про Трампа, тому, в принципі, це для нього нормально, мабуть, знаєте, казати, що якщо мене там не буде, то нащо тоді Путін туди буде прилітати. Тобто дав такий варіант пояснення, чому Путіна там немає, таку відмазку в лапках народною мовою користуючись, для Путіна надав вчора Трамп. Ну, зараз, бачите, він і досі демонструє тенденцію таку, якось захищати Путіна весь час, відбілювати його. Тому тут є проблема, звісно. Я думаю, що американці, значна частина з них розуміють, що росіяни роблять, що вони не хочуть справжнього припинення вогню, що настав час тиску. Ну, добре, мабуть, що там був і сенатор Грем, зокрема, в Туреччині, спілкувався з нашою делегацією, то що ми знаємо, що він проштовхує цей законопроект про прийняття нових жорстких санкцій в Сенаті щодо Росії, але без відмашки від Трампа, без дозволу зеленого світла від Трампа цей законопроект не пройде, бо республіканські сенатори не будуть за нього голосувати. Тому, в принципі, лишається лише чекати, чи вже дійсно терпець обірвався, чи Трамп готовий робити якісь жорсткі кроки щодо Росії, чи ні. Я, на жаль, особисто не дуже очікую того, що він перетне цю червону лінію такого, знаєте, поблажливого симпатії, такого ставлення до Путіна, до Росії і перейде до якихось жорстких кроків. Бо без тиску на Росію, звісно, вона не буде насправді прямувати до миру. Ось це просто благання і упрошування Путіна припини війну. Ми з вами в Україні розуміємо, що це ні до чого не призведе.
Власне, тут, як на мене, ситуація, ну, складається максимально негативно виключно для Росії, хоча російські пропагандисти, ну, максимально намагаються припіднести це як поразку України, мовляв, що ви туди приїхали, ну, це що це їхня пісня, що чого Путін туди буде їхати, це ж не його рівень там і так далі. Лавров тільки що і гогокав напередодні. А Лула да Сілва по дорозі з Пекіну, так, до себе зупинявся у Внукова, от 4 години чекав, чекав, але тільки по телефону поговорив з Путіним. Китайська сторона, заклики, заклики від американців. Ну, закликів купа, реакції від Росії нуль, послали колхозників, питання їхнього мандату – це питання. І ми зараз от перед цим, пане Володимире, з вами говорили, ну, про терпець Трампа, який, ну, повинен уже урватися. Врешті-решт, що може стати оцим лакмусовим папірцем, що все він урвався? Ну, наче ж уже максимально показали, хто готовий до перемовин, а хто не готовий. Що ще треба, щоб він урвався?
Ну, Ну, ви знаєте, щодо там Сільви чи китайців, то я думаю, що вони хоча формально висловлюються за 30-денне перемир'я, припинення вогню без жодних умов, але при цьому вони тим не менш не збираються якось тиснути на Росію. Бо Сільва, ми пам'ятаємо, як він нещодавно був там на 9 травня, як він кидався обніматися з Путіним, це важливо. Щодо Китаю теж там був пан Ші, і ну, ми не знаємо, про що насправді вони говорили. Ми можемо теоретично припустити, що він просив Путіна закруглятися з війною, але можливо, що і ні. Але тим не менш Китай багато допомоги надав Росії за протягом останніх 3 з лишнім років повномасштабного вторгнення. Тому лише просто їхніх запевнень дипломатичних про те, що вони за 30-денне припинення вогню без жодних умов недостатньо, якщо вони не будуть підштовхувати Росію до цього вибору. Щодо європейців, то вони готові. Чи достатньо їм, знаєте, вже політичної волі для того, щоб запускати новий етап санкцій, які це будуть санкції, чи дійсно вони будуть такі болючі для Росії, як це обіцяв Макрон, ми ще побачимо, чи це буде санкції Європейського Союзу, чи це будуть санкції окремих країн, якось, мабуть, в рамках ЄС, але в обхід, скажімо, Угорщини чи там Словаччини. Ну і чи буде частиною всього тих Америка, це важливе питання. Бо Америка, якщо вона відстороняється від мирного процесу, то тут питання виникають. Чи вони продовжують просто розкручувати маховик відносин з Росією, відкривати нову главу, скажімо, новий розділ в своїх відносинах, перезавантажувати їх, чи вони продовжують підтримувати Україну, чи буде надаватися хоча б якась зброя навіть за гроші, вже не безкоштовно, як раніше, але щоб Україна могла купляти зброю від Сполучених Штатів Америки, скажімо, яку ми потребуємо. Це вже такі відкрите запитання. Але я, як вже сказав, можу лише повторити, що, на жаль, я не очікую, що Трамп наважиться дійсно робити якісь жорсткі кроки, якісь санкції проти Путіна.
Пане Володимире, буквально 30 секунд. Якщо під іншим кутом от подивитись на ці інструменти тиску, ну санкції проти Росії, вони і так в лідерах по кількості. По якості інша справа, але по кількості в лідерах. А крім санкцій, решта інструментів це що? Ну, прямий ввід військ чи ракетами обстріляти їх? Більше нічого немає?
Так, і це неможливо, тому, в принципі, лишаються лише санкції.
30 секунд.
Лишаються лише санкції, лишається лише підтримка України. От і все. Санкції, але санкції можна підняти на такий рівень, якого раніше не було. І тому вони будуть більш болючі. Ну і паралельно продовжувати підтримати Україну.